Троянда. Цвіла троянда у садочку, а недалечко, у куточку, між бур'яном бринів будяк. І каже він троянді так: «Нащо се ти колючок начіпляла?» «А ти нащо?» – вона його спитала. «Я?» – обізвавсь будяк. «Я, серденько, непроста штука, я степовий козак. Мені колючка, як шаблюка, щоб ворогів страшить, щоб всім було спокійно жить. Вам більш нема ніякої роботи, цвісти, пахтіть, а не колоти». Не все ж колоть і будякам, троянда каже, треба й нам, щоб крученігі паничі боялись і до троянди не чіплялись. Сунеться який біс, йому колючка в ніс, щоб не забувся, як слід троянду шанувать, а не з нічев'я обвивать. Хіба, сказав будяк і усміхнувся, скомпонував я сей примір для наших любих дочок, нехай вони його змотають у клубочок, як кажуть панночки, на сувенір.